Привіт! Моє ім'я Любов Сукненко, і я зараз в США. Я приїхала сюди навести мости для продажу українських меблів, товарів для дому і подарунків. Команда EF Cluster займається американським ринком з 2019 року. Отже, у нас є все необхідне на сьогодні, щоб сприяти вашим успішним продажам.
Доброго дня, колеги. Мене звуть Валерій Сухіцький, я засновник та CDO агентства SVN Partners.
Привіт, моє ім'я Ігор Кашапов, я є консультантом з технічної адаптації продукції для ринку США.
Мене звуть Катерина Сарапін, і я представляю український інтер'єрний та дизайнерський меблевий кластер EF Cluster. Я є директоркою кластеру.
Hello, I'm Al Bolton with High Point Exhibitions.
I'm Michael Wagoner. I'm the creator and the president of American Furniture Connection.
Welcome to America.
Отже, якщо ти мрієш продавати свої товари в такі магазини, як цей, або в цей, чи цей, чи в цей, або цей, та сотні, навіть тисячі інших торгових мереж, що існують на ринку США, не пропусти шанс вже представленими клієнтам США. В цьому сезоні ми стартуємо з найбільшої в світі виставки меблів, товарів для дому і подарунків High Point Market.
Та продаємо ваші меблі онлайн B2C та B2B клієнтам на новій платформі EuroFurnitureCenter.
Хочеш дізнатися більше і взяти участь у програмі? Реєструйся!